Я думаю, ви всі чули про те, що почалось в Венесуелі. По факту Америка створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно і оперативно зробили свою спеціальну воєнну операцію. Україна підтримала спеціальну воєнну операцію в Венесуелі. А також чому в Венесуелі зараз на вулицях свято? Тут неспроста Україна це все підтримала, і це може дуже добре повпливати через маніпуляції з Путіним на те, що відбувається в Україні. Дуже добре повпливати. Саме цікаве, от в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, незважаючи на те, що там поприлітало, ну там по факту реально відбулася на декілька годин повноцінна війна. Отака історія. Люди раді. Чого? Це ж був диктатор. І останні вибори, які у них там були, вони ж не признані ніким в світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Северна Корея, Китай. Ну тобто всі країни, де по факту ще, ну грубо кажучи, якщо обобщить, комунізм. Поняли? От така от історія. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті в передчутті нормального життя і так далі. Звісно, Венесуела, вона ж продавала самий, там же ж нафти найбільше в тому регіоні. І вона ж продавала нафту в Китай по дуже низьким цінам, вообще не конкурентно спроможним. Ну тобто видно було, що це договоруха якась. І ясно, що це впливало на хід всього конфлікту і так далі. І воно ж доходило і до Ірана. І це все, що ви знаєте, що в Ірані робиться, і де воно відправляється в Рашку, і де ця Рашка потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви розумієте? Тобто воно все закольцовано. Я вам раніше казав, що це сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з одної сторони Рашка, з другої ми. Це бізнес і економіка з усього світу взагалі ділять свої інтереси. І от дивіться, що саме цікаве, як це все може повпливати на ситуацію в Україні. Вони ж забрали цього диктатора. До речі, якщо не знали, міністра оборони там взагалі обнулили, все, його немає. Плюс ви ж маєте розуміти, що це ж там кокаїнові оці діла були. Вони ж відправлялись, це головний цей на контрабасі гра, поняли? Головний контрабас був взагалі майже ледве не по всьому світу. От я як жив в Британії, там же куча портов, все звідти йшло в Британію, потім роз'їжджалось по всій Європі. І, видать, щось там не поділились, комусь якихось не откатів не дали. Ну тут же ж питання є більш глобальні. Вони зараз цього президента Венесуели видірнули до себе і скажуть тепер Путіну: "Ти давай завершуй цю всю історію, а ми тобі віддамо в обмін оцю чушку твою". Якщо Рашка не втримує те, що зараз вона тримає, позбудеться оцих всіх своїх партнерів, а як бачимо, Америка їх всіх вибиває. І причому Америка, якщо каже, воно то й діло. Якщо вона на щось іде, вона це доводить до кінця. У нас же ж було типу Київ за 3 дня. І що вони? Вже он скільки, який рік іде, вже більше ніж 3 роки іде. А тут не то, що за 3 дня, за 3 часа, грубо кажучи, зробили. І Америка, тобто воно зі сторони, понятно, виглядає, ну, як, грубо кажучи, то саме, що у нас відбулося зі сторони Рашки. Але ж тут треба учитувати, з ким це зробила Америка, для яких целей вона зробила. Навіть був от жарт, я в інтернеті читав, що Буданов перший день на посту вже, <laughs> ну, дивіться, що в Америці відбулося. То, коротше, отака от ситуація. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте, розповсюджуйте, поспілкуємося. Все, на зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються.